Навіть якщо у вас поки що немає можливості святкувати у нічному клубі або у заміській резиденції, не переймайтеся. Завжди можна знайти бюджетніший варіант. Сьогодні із журналістами Гутена ми спробуємо вам це довести.
Дощик.
Жовтий, синій, як прапор.
Жовтий, червоний. Синій, так. А, точно.
У нас стильна українська вечірка буде. Немає коштів на скляні іграшки, то пам'ятаєте, що китайська промисловість не стоїть на місці і вона рятує нашу ситуацію. А що їсти будемо?
А, олів'є?
Олів'є. Окей, що нам для олів'є потрібно? Оп, горошок.
Нормально.
7 гривень.
Так.
<laughs> Найсмачніше олів'є виходить з ковбаси за 15 гривень. Ну, це вже перевірено. Ну, ходімо на пошуки шампанського.
Ура, да.
Це перемога, дякуємо вам.
Софіна піца.
Мандарини, куди ж без них. То як, Саш, все?
Нібито так. На касу.
Ну, тоді давай.
Ну що, телефонуємо Юлі та Артуру, дізнаємося, як у них справи з ялинкою.
Угу, ми свою справу виконали вже. Алло?
Алло.
Артур? Привіт. Як там у вас?
Вже тягну свіжу, екологічно чисту карпатську красуню.
Ходімо?
Ходімо. Звичайно, в нас вийшов не зовсім бюджетний варіант, адже не кожен студент може запросити до себе Діму Абрізана на Новий рік. Ще й готувати олів'є.
Дима Абризан в наборі з зеленим горошком. Я ввожу майонез. Сестра, ложка. Инструмент. Спирт.
Та-да.
Злетілися коршуни на наше олів'є. Порадую.
Боже.
Тихо, тихо, тихо.
Опа. Нормально?
Ну? Ну? Ладно. Во, я скажу конкретно, во.
О, вийшло.
Пийте дитяче шампанське, дивіться Guten Morgen. От. І не дивлячись на бюджети, все одно колбасьтесь, колбатесь, колбасьтесь.
Ура!